Добрий день, діточки! Рада вас знову вітати! Сьогодні я хочу вас познайомити з казкою «Чарівник Смарагдового міста» і розповісти вам про подорож дівчинки Еллі. Тож сідайте зручніше і слухайте уважно. Дівчинка Еллі жила з дядьком Генрі і тіткою Ем у канзаському степу. Дядько Генрі був фермером, а тітка Ем господарювала. У цих містах часто бушували урагани, і сім'я рятувалась від них у льосі. Одного разу Еллі забарилася, не встигла спуститися в льох. Ураган підхопив її будинок і поніс його разом з Еллі й песиком Тотошкою невідомо куди. Ураган, як з'ясувалося, приніс їх в невідому чарівну країну, в якій розмовляли всі живі істоти і панувало вічне літо. Виявилося, що ураган був викликаний злою чарівницею, яка задумала таким чином погубити військо людей. Але добра фея на ім'я Велина дізналася про її плани і вирішила змінити хід подій. Вона зробила так, щоб будиночок Еллі приземлився прямо на голову злої чарівниці. Правда, фея думала, що будиночок буде порожній, але в чарівну країну потрапила Еллі, яка дуже хотіла додому. Виявилося, що це практично неможливо, адже ця загадкова країна була відділена від великого світу величезною пустелею високими горами. Заглянувши в чарівну книгу, добра фея Велина прочитала там, що дівчинка зможе повернутися додому, якщо допоможе трьом істотам виконати їхні найзаповітніші бажання, а допоможе їй у цьому Гудвін, великий чарівник Смарагдового міста. Еллі взула чарівні срібні черевички, які знайшов для неї Тотошка, та вирішила по дорозі, що була вимощена з жовтої цегли. Незабаром вона знайомиться зі Страшилою, що лякає ворон на кукурудзяному полі, і вони відправляються в Смарагдове місто разом.
Тому що Страшила найбільше на світі хоче отримати мізки. У лісі вони знайшли заржавілого залізного дроворуба, що не міг рухатися. Елі змастила його маслом з масельнички, що залишила в хатині цього дивного створіння, і цим повернула його до життя. Залізний дроворуб попросив і його взяти з собою в Смарагдове місто. Йому хочеться попросити у великого чарівника серце, без якого, як йому здається, він не може по-справжньому любити. Незабаром до друзів приєднався боягузливий лев, який хотів отримати трохи сміливості. Так, і ось разом вони вирушають в дорогу. Маленькій Еллі і її друзям довелося перенести чимало випробувань: битву з людоїдом, переправу через річку, бій з шаблезубими тиграми, сон на маковому полі, який ледь не став вічним. З усіх пригод вони вийшли з честю завдяки сильним сторонам кожного з друзів. Коли Еллі, Тотошка й Опудало Дроворуб і Лев потрапили в Смарагдове місто, ось таке у нас красиве смарагдове місто. Коли друзі потрапили в Смарагдове місто, з'ясувалось, що Гудвін зовсім не чарівник, а звичайний артист, якого на повітряній кулі занесло в чарівну країну ураганом багато-багато років назад. Хоч він і не справжній чарівник, але він виконав прохання друзів Еллі, набив голову Страшили мізками з висівок, і той почав відчувати себе розумним, вставив у груди залізного дроворуба червоне шовкове серце, щоб він міг любити, і дав боягузливому левові випити якогось зілля з пляшечки, запевняючи, що тепер цар звірів відчуває себе хоробрим. Щоб виконати бажання Еллі, Гудвін вирішив полагодити свою повітряну кулю і так повернутися додому разом з дівчинкою.
На жаль, порив вітру забрав кулю, в яку не встигли сісти Елі з Тотошкою. І знову друзі відправилися в дорогу. На цей раз до Стелли, чарівниці рожевої країни. Стелла відкрила дівчинці, що вона могла повернутись додому в той же день, як потрапила в чарівну країну. Потрібно було всього лише вдарити один по одному черевички, які приніс їй Тотошка. Дівчинка так і зробила, і за три кроки опинилася вдома, правда, втрачаючи чарівне взуття. Ось таку казочку ми з вами прослухали. Так, дітки, а тепер нагадайте мені, як же називалася наша казка? Так, наша казка називалася «Чарівник Смарагдового міста». А скажіть, хто головний герой цієї казки? Головний герой – це в нас дівчинка Еллі, так, яка потрапила до чарівної країни. А як саме дівчинка потрапила до чарівної країни? Так, Еллі в нас потрапила в чарівну країну через ураган. У нас якраз була ця картинка, бачите, якраз її будиночок потрапив в ураган, який переніс її в чарівну країну. Що повинна була зробити Еллі, щоб повернутися додому? Так, хто пам'ятає, чарівниця їй сказала, що Еллі має виконати три заповітних бажання трьох істот. А хто міг їй допомогти в цьому? Допомогти в цьому їй міг Гудвін, великий чарівник. Тож куди дівчинка вирушила? Так, дівчинка в нас вирушила по дорозі в чарівне смарагдове місто. Кого першим вона зустріла по дорозі? Так, першим вона зустріла Страшилу, який також пішов разом з нею. Яке було найзаповітніше його бажання?
Так, найзаповітніше бажання Страшили – це було отримати мізки, щоб стати розумним. Кого наші герої знайшли у лісі? Так, правильно, в лісі вони знайшли залізного дроворуба. Дітки, а скажіть, як саме Еллі йому допомогла? Так, Еллі змастила дроворуба маслом, бо він до цього не міг рухатися, а вона йому допомогла, і він зміг рухатися. А яким його було найзаповітніше бажання? Найзаповітніше бажання нашого дроворуба було отримати серце, щоб він міг любити. А хто ще приєднався до друзів в подорожі? Так, ще приєднався до них лев. Боягузливий лев. А що він хотів отримати від чарівника? Так, боягузливий лев хотів отримати хоробрість, щоб бути сміливим. Молодці. А чи справжнім чарівником був Гудвін? Так, ось у нас, до речі, намальований Гудвін, він не був чарівником. А ким він виявився насправді? Так, Гудвін насправді був артистом. І потрапив сюди так само, як Еллі, через ураган. Дітки, а скажіть, чи міг, чи зміг Гудвін виконати бажання наших героїв? Так, він зміг виконати бажання Страшили, дав йому мізки з висівок, зміг виконати бажання дроворуба, дав йому серце і допоміг боягузливому леву обрести хоробрість. А як ви думаєте, чи зміг Гудвін допомогти Еллі повернутися додому? Ні, він не зміг нашій дівчинці повернутися додому. А хто їй допоміг?
Так, Еллі допомогла повернутися додому чарівниця, яка й підсказала, як саме це зробити. А що ж потрібно було зробити, щоб повернутися додому Еллі? Так, Еллі потрібно було стукнути черевичками один об одного, і вона одразу ж опинилася вдома, але її чарівне взуття залишилось в чарівній країні. Ну що ж, вам сподобалася наша казочка? Так, мені також сподобалася. Тож я чекаю наших наступних зустрічей. До побачення!